У Луцьку стартував всеукраїнський турнір з волейболу серед дівчат під назвою «Volyn зустрічає друзів». 8 команд з різних регіонів України 3 дні змагатимуться за першість у закладі вищої освіти «Луцький педагогічний коледж». На урочистому відкритті турніру побувала Ольга Яцюк.
Уже 31 раз такий турнір збирає студентські команди. І за цей час рівень змагань виріс з місцевого до всеукраїнського.
Сьогодні на турнір прибули команди з багатьох регіонів нашої держави. Це і Київщина, Львівщина, Тернопільщина, команди нашого Волинського краю. Надіюсь на те, що покажуть гарний результат. Я на сьогодні надзвичайно вдячний нашим партнерам, які підтримують вже впродовж багатьох років наш турнір. Це і Волинська обласна рада, Департамент молоді і спорту Луцької міської ради, фонд «Тільки разом». Разом ми тільки виграємо і обов'язково будуть перемоги не тільки сьогодні в спорті, але й будуть перемоги в нашій державі.
У вітальному слові голова обласної ради та очільник Волинського відділення Національного олімпійського комітету України Григорій Недопад підкреслив сильні традиції у спорті Луцького педагогічного коледжу.
Дійсно, стільки волейбольних змагань, як проводить Луцький педагогічний коледж, ну, я, напевне, не знаю. Можна хіба що з обласною дитячо-юнацькою спортивною школою в змагання вступити. Тому приємно, що люди приїжджають з цілої України. Переконаний, що ті дівчата, які сьогодні тут будуть показувати свою майстерність, не тільки сьогодні, в подальшому будуть представляти Україну і збірну Україну, і команди Суперліги на найвищих змаганнях. Ці змагання вже треба вносити в календарі спортивних змагань України і в національний олімпійський календар теж.
Чудові пам'ятні кубки для учасників турніру підготував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», який активно підтримує на Волині розвиток дитячого та молодіжного спорту.
Дуже цінно, що навіть в нинішній час продовжуються традиції. І однією з таких традицій є проведення турніру «Volyn зустрічає друзів» в нашому педагогічному коледжу. Дуже приємно долучатися до даних заходів, адже бачимо, як жіночі команди з волейболу з'їжджаються з різних областей України. Багато із них вже знайомі між собою. Намагаємося підтримати нагородною атрибутикою для того, аби студенти запам'ятали, що навіть в такі буремні часи ми всі знаходили в собі сили змагатися, перемагати, досягати висот і показувати, що ми є незламним народом.
Відразу після урочистого відкриття команди розпочали боротьбу за першість у двох підгрупах. Задоволені вдалим початком волейболістки з Київщини, Білоцерківського гуманітарно-педагогічного коледжу, котрим вдалося виграти у волейболісток Ковельської дитячо-юнацької спортивної школи.
Насправді зараз під час війни дуже мало проводиться різних турнірів, але для нас це просто прекрасна можливість показати себе. І насамперед для мене це прекрасна можливість показати якісь свої вміння, познайомитися з іншими дівчатами. Це як-не-як досвід для кожного з нас, адже ми ростемо, ми розвиваємося, і дуже чудово, це прекрасно, що Зараз для такої молоді, як ми, є така можливість позмагатися, відчути всю цю атмосферу, поборотися, показати свій характер і просто насолодитися моментом у такі важкі часи.
Чудову майстерність показали і господарки турніру, вихованки Володимира Тарасюка, котрі не залишили жодних шансів на перемогу волейболісткам технічного фахового коледжу Луцького національного технічного університету, вигравши з великим відривом в обох партіях.
Щороку приїжджають до нас дуже потужні команди, дуже сильні, і ми відчуваємо на собі велику відповідальність, дуже готувались до цього турніру. Я особисто вже приймаю другий раз участь в цьому турнірі і, відповідно, переживаю, аби ми здобули перемогу.
Змагання триватимуть до 26 квітня, де і визначать переможців. Ольга Яцюк для новин на часі.